Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок я вам пропоную розпочати з вправи яблучко. Оберіть яблучко і поділіться, коли ви востаннє відчували цю емоцію. Натисніть на паузу. На сьогоднішньому уроці математики ми дослідимо з вами тему рівняння нерівності із змінною. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть дев'ятнадцяте вересня, класна робота. Каліграфічна хвилинка складатиметься з таких записів два ікс, три ігрек, чотири а, п'ять бе і шість це. Запишіть, будь ласка, і продублюйте до кінця рядка. Натисніть на паузу. Посередині запишіть математичний диктант. Математичний диктант. В математичному диктанті буде вісім результатів, які ви запишете через клітинку. п'ять збільш у три рази. сім збільш у п'ять разів. вісім збільш у три рази. шість збільш у сім разів. сімдесят два зменш у дев'ять разів. сорок п'ять зменш у п'ятнадцять разів. тридцять два зменш у вісім разів. сорок п'ять зменш у п'ять разів. Перевіряємо. п'ять збільшити у три рази буде п'ятнадцять. сім збільшити у п'ять разів – тридцять п'ять. вісім збільшити у три рази – двадцять чотири. шість збільшити у сім разів – сорок два. сімдесят два зменшити у дев'ять разів буде вісім. сорок п'ять зменшити у п'ятнадцять разів буде три. тридцять два зменшити у вісім разів буде чотири і сорок п'ять зменшити у п'ять разів буде дев'ять. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові, якщо є помилки, виправте їх. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – рівняння і нерівності із змінною. Пригадаємо, що таке рівняння. Рівняння – це математичний запис, який містить в собі невідомий компонент, чи то невідомий доданок, чи то невідомий від'ємник, зменшуване, множник, ділене або дільник. Тож ми сьогодні з вами потренуємося на цих шести рівняннях. Запишіть посередині рівняння дев'яносто дев'ять, сторіночка вісімнадцята в підручнику. Рівняння дев'яносто дев'ять.
Три верхні рівняння ми розв'язуємо разом, три нижні рівняння розв'яжете самостійно. Записуємо перше рівняння. сім помножити на х дорівнює сто сорок. Я зупинюсь на цьому рівнянні. В каліграфічній хвилинці ми сьогодні прописували два ікс, три ігрек, чотири а, п'ять бе, шість це і так далі. Якщо ви в підручнику побачите такий запис не сім помножити на х, а сім ікс, запам'ятайте, це те ж саме, що сім помножити на х. Між ними не поставили знак множення, але вважається як сім помножити на х. сім помножити на х або сім ікс, можна сказати, дорівнює сто сорок. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Записуємо х дорівнює сто сорок поділити на сім. Х дорівнює чотирнадцять десятків поділити на сім буде два десятки. Підкреслюємо олівцем під лінійку. Робимо перевірку. сім помножити на двадцять дорівнює. сім на два буде чотирнадцять, а на двадцять буде сто сорок. сто сорок, отже, правильно розв'язали рівняння. Нижче записуємо сто сорок дорівнює сто сорок. Відступімо від нижнього запису дві клітинки, піднімаємося вгору, записуємо друге рівняння. Х мінус тридцять два дорівнює сорок три. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Ми шукаємо зменшуване, це найбільше число. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці до сорока трьох додати тридцять два, додати від'ємник. Х дорівнює сімдесят п'ять. Робимо перевірку. Замість х підставляємо число сімдесят п'ять. сімдесят п'ять мінус тридцять два дорівнює сорок три. Отже, рівняння розв'язали правильно.
Дивіться, якщо у вас залишиться ще клітиночок дев'ять, у вас поміститься рівняння. Якщо ні, тоді відступіть від першого одну клітинку і записуйте знизу. два помножити на х плюс тридцять. Наступне рівняння ми запишемо з вами нижче. Від першого рівняння відступіть одну клітиночку вниз і записуємо два помножити на х плюс тридцять дорівнює триста дев'яносто. два помножити на х плюс тридцять дорівнює триста дев'яносто. Як бачимо, це вже рівняння складене. Для того, щоб розв'язати складене рівняння, нам треба з вами пригадати порядок дій. Якщо у виразі в звичайному є множення, перша дія – це множення. Значить, перший компонент – це два помножити на х, другий компонент – це тридцять, і результат – це триста дев'яносто. Виписуємо невідомий компонент. два помножити на х дорівнює. Звертаємо увагу, який знак стоїть. Стоїть плюс. Значить, два помножити на х – це перший доданок, тридцять – це другий доданок і триста дев'яносто – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від трьохсот дев'яноста відняти відомий доданок, відняти тридцять. два помножити на х дорівнює триста шістдесят. Скоротили ми рівняння, і тепер вже х у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток триста шістдесят поділити на відомий множник. Х дорівнює тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять, а ще дописуємо нуль. Робимо перевірку. Підставляємо замість х число сто вісімдесят. Отримаємо два помножити на сто вісімдесят і плюс тридцять дорівнює. два на сто вісімдесят буде триста шістдесят і плюс тридцять – триста дев'яносто. Нижче запишемо триста дев'яносто дорівнює триста дев'яносто. І нижнє рівняння розв'яжіть самостійно. Натисніть на паузу.
Ну що ж, діти, зробимо перевірку. Х поділити на дев'ять дорівнює двадцять. Шукаємо невідоме ділене, отже, ми частку множимо на ділене. двадцять помножити на дев'ять буде сто вісімдесят, сто вісімдесят поділити на дев'ять буде двадцять, отже, правильно розв'язали. сто поділити на х дорівнює п'ять. Шукаємо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене більше число поділити на частку, на менше число. сто поділити на п'ять буде двадцять. Перевіряємо, сто поділити на двадцять дорівнює п'ять. І останнє рівняння сто двадцять п'ять мінус х дорівнює дев'яносто. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сто двадцять п'ять мінус дев'яносто буде тридцять п'ять. Перевірочку робимо, сто двадцять п'ять мінус тридцять п'ять буде дев'яносто, отже, рівняння розв'язали правильно. Зараз пропоную вам відпочити, порухатися. Молодці! Йдемо до математичної задачі. Задачі на кількість, ціну і вартість. Готуємося до вхідної діагностувальної роботи. Пригадуємо матеріал третього класу. Послухайте умову задачі. Бабуся купила чотири кілограми моркви за ціною двадцять п'ять гривень, шість кілограмів картоплі за ціною сорок гривень і два кілограми огірків за ціною шістдесят гривень. Яка вартість усієї покупки? Прочитайте задачу ще раз для себе, натисніть на паузу.
Про що розповідається в умові задачі? Про овочі. Скільки кілограмів моркви купила бабуся? чотири кілограми. За ціною двадцять п'ять гривень. Що таке ціна? Ціна – це скільки грошей коштує один кілограм. Скільки кілограмів купила картоплі бабуся? шість кілограмів. За ціною сорок гривень. Скільки кілограмів огірків вона купила? два кілограми. Яка їх ціна? шістдесят гривень. Запитання в задачі. Яка вартість усієї покупки? Чи можемо ми зразу дати відповідь на основне запитання задачі? Не можемо. Подумайте, чому? Тому що ми не знаємо, скільки коштують окремо чотири кілограми моркви, скільки коштують окремо шість кілограмів картоплі, скільки бабуся заплатила за два кілограми огірки. От коли ми вже це дізнаємося, тоді ми зможемо обчислити всю вартість покупки. Запишемо посередині розв'язання. Перша дія. Що ми можемо знайти в першій дії? Скільки бабуся заплатила за чотири кілограми моркви? Якщо за один кілограм двадцять п'ять гривень, то за чотири кілограми двадцять п'ять помножити на чотири. Нагадаю, що чотири помножити на двадцять п'ять – це неправильно, тому що це зовсім інша умова задачі. В такому випадку бабуся купила двадцять п'ять кілограмів моркви і один кілограм коштує чотири. По чотири повторюється двадцять п'ять разів, тому не плутайте. двадцять п'ять – це ціна за один кілограм, чотири кілограми – це двадцять п'ять повторюється чотири рази, значить ми двадцять п'ять множимо на чотири, дорівнює сто. сто гривень заплатила за чотири кілограми моркви. Крапочка, кома. Друга дія. шість кілограмів картоплі за ціною сорок гривень. Отже, один кілограм коштує сорок гривень, а таких кілограмів шість. сорок помножити на шість дорівнює двісті сорок гривень.
За картоплю. Крапочка, кома. І залишилися огірки. два кілограми огірків купила бабуся за ціною шістдесят гривень. Значить, один кілограм коштує шістдесят, таких кілограмів два. Значить, ми шістдесят множимо на два. Дорівнює скільки? сто двадцять. сто двадцять гривень. Записуємо за огірки. Крапочка. І четверта дія. Нам треба знайти, яка вартість усієї покупки. Додаємо всі знайдені три числа. сто плюс двісті сорок і плюс сто двадцять. Дорівнює. двісті сорок плюс сто двадцять буде триста шістдесят та сто – чотириста шістдесят. Отже, чотириста шістдесят гривень – це вартість усієї покупки. Записуємо відповідь. чотириста шістдесят гривень. Вартість усієї покупки. Покупки. Крапочка. Покладіть свої ручки і попрацюємо усно. Завдання під номером сто три. Встановіть, для якого круглого числа c істинною буде кожна з нерівностей. Що таке нерівність? Нерівність – це математичний запис, який містить знак більше або менше. Що означає встановити для якого круглого числа c? Тобто замість c ми маємо з вами підібрати таке кругле число, в результаті якого ця нерівність буде істинною. дванадцять помножити на c менше, ніж тридцять. Які ви знаєте круглі числа? Круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. десять, двадцять, тридцять і так далі. Спочатку спробуємо найменше кругле число – це число десять. дванадцять помножити на десять буде сто двадцять. сто двадцять менше за триста. Менше, десяточка підходить. Візьмемо число двадцять. дванадцять помножити на двадцять буде двісті сорок. двісті сорок менше за триста? Менше. Спробуємо взяти тридцять. дванадцять помножити на тридцять. Якщо десять помножити на тридцять, це вже буде триста, та ще ж два помножити на тридцять. Отже, тридцять нам не підходить, так? Тому що число буде більше, ніж триста. Йдемо далі. тридцять чотири помножити на це більше, ніж п'ятсот. Підставляємо перше кругле число. тридцять чотири помножити на десять буде більше, ніж п'ятсот? Ні, тому що триста сорок не більше, ніж п'ятсот. Підбираємо двадцять. тридцять чотири помножити на двадцять буде більше, ніж п'ятсот? Буде більше, тому що тридцять чотири помножити на двадцять буде шістсот вісімдесят. І всі наступні круглі числа, вони теж будуть підходити до цієї нерівності, тому що всі результати будуть більше, ніж п'ятсот. Далі, сто двадцять поділити на це більше, ніж три. Беремо спочатку перше кругле число, найменше це число десять. сто двадцять поділити на десять буде дванадцять. дванадцять більше за три. Більше, значить десятка підходить. Спробуємо взяти двадцять. сто двадцять поділити на двадцять буде шість. шість більше за три. Більше. Візьмемо тридцять. сто двадцять поділити на тридцять буде чотири. чотири більше, ніж три. Візьмемо сорок. сто двадцять поділити на сорок буде три. Отже, сорок нам не підходить. Тобто підходять всі круглі числа до сорока. І остання нерівність – це сто п'ятдесят поділити на це має бути менше за шість. Підставляємо спочатку найменше кругле число десять. сто п'ятдесят поділити на десять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять менше за шість. Ні. Давайте спробуємо підібрати число двадцять. сто п'ятдесят поділиться на двадцять повністю? Не поділиться. Беремо тридцять. сто п'ятдесят поділити на тридцять буде п'ять. п'ять менше за шість. Менше. Отже, тридцять нам підходить. п'ятдесят нам теж підійде, тому що сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят буде три, а три менше за шість. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як розв'язувати рівняння, і пригадали з вами нерівності із змінною. Тож, ваше домашнє завдання. Сторінка вісімнадцята, номер сто чотири. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!